Всі процеси відновлення, які відбуваються на території Черкаської області, мають проходити прозоро і максимально підзвітно для громадськості. Тому хотів проінформувати про хід виконання робіт щодо ліквідації наслідків ворожого обстрілу в місті Сміла. Нагадаю, 29 грудня минулого року відбулася ця надзвичайна подія, за наслідками якої постраждало 9 осіб, одна дитина і, на жаль, одна особа загинула. Було частково зруйновано 121 приватну будівлю, 8 будівель було повністю зруйновано. В ході робіт була задіяна комунальна техніка міста Сміла, а також сили і засоби Державної служби з надзвичайних ситуацій. Було оперативно проведені роботи щодо ліквідації. Потім відбулися роботи щодо відновлення дахів. На сьогоднішній день ці роботи закінчені, всі дахи в 121 будинку були повністю відновлені. Також завдячуючи підтримки наших друзів з благодійного фонду Global Environment Mission, які за свій рахунок виготовили та на сьогоднішній день проводять монтаж вікон. Наразі пошкоджено більше 400 вікон і завдяки благодійній організації відновлено 211 вікон на сьогоднішній день. Також було прийнято рішення і було виділено з обласного бюджету 250 тисяч гривень на матеріальну допомогу особам, які потрапили до лікарні за наслідками цієї події. Ці кошти були виділені в виді субвенції в місто Сміло. І наразі ми очікуємо проведення сесії в місті і безпосередньо розподілу між тими людьми, які це потребують.